О, благодать, спасен тобой, я из пучины бед. Был мертв и чудом я стал живой, был слеп и вижу свет.
Дорогі брати і сестри, дозвольте привітати усіх від щирого серця з прекрасним, світлим, чудовим днем, днем світлого Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І найпрекрасніше привітання, яке дарує усім людям, які живуть на землі, надію. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Присядьте, будь ласка, я дякую щиро. Любі брати і сестри, я готовий іще повторювати і вірю, ви готові відгуком оцим відгукуватися на це прекрасне привітання, тому що це справді нам подарувало надію на те, що і ми воскресли з Христом. І у першому, і у другому воскресінні, я вірю, що ми будемо мати участь, тому що Слово Господнє нам про це сповіщає. Ті, хто в Ісусі Христі, вони мають право на життя і життя вічне. І Слово Господнє каже, що смерть переможена.
Амінь.
Я думаю, багато із вас, хто мають рідних і близьких, з якими ви попрощалися, і я вірю, що віруючі люди казали до побачення. Чому казали до побачення? Бо цю надію нам подарував Христос. Він сказав: я є воскресіння і життя. І той, хто вірить у мене, якщо і помре, буде жити. І тому я хочу сказати, що це надія для тих, хто вже є на цвинтарях, хто не чує сьогоднішньої ранкової проповіді у церкві Благодать. Але Слово Боже каже, що вони почують голос Божого Сина і трубу Архангела Божого. І мертві в Христі воскреснуть першими. А ті, які живими будуть на землі, застануть прихід Христа, вмить ока переміняться, щоб зустрітися із воскреслим Спасителем Ісусом Христом, який з'явився учням, який з'явився Марії, який з'явився при закритих дверях тим, які очікували на нього, який з'явився на острові Патмосі Івану і сказав: я був мертвий і зараз живий, первенець із померлих. Я маю усю владу на небі і на землі. І найголовніше, я маю ключі від смерті. Хтось, можливо, мені заперечить і скаже, після Воскресіння Христа нічого не змінилося. Люди так само помирають. Це правда. Але хочу сказати, що влада над нашим життям є в руках Ісуса Христа. І ключі у Нього. Знаєте, що це подібно? Наше життя за дверями.
І ключі від замка у цих дверях є у Ісуса Христа. Не в диявола, не у смерті, а у Христа. І буде момент, коли Ісус каже: Отче, ті, які мої, я хочу, щоб вони зі мною були. Він так молився. І я вірю, цю молитву Отець почув. І ви знаєте, що відбувається з християнином? Я кажу це як надію для людей старших, які, можливо, вже готуються, по роках, по віку готуються. Господи, близько вже моя зустріч із Тобою. Але ми всі живемо на землі і не у владі нашій наше життя. Але Слово Господнє каже, що воно справді у руках Господніх. І я хочу сказати, як тільки Ісус, якому дана влада, вирішить все, пора оцю мою дитину, мою слугу чи мого слугу кликати до себе, Він каже: Отче, я хочу, щоб він був зі мною. Ключ у його руках. І я хочу сказати, не бійтеся смерті. Вона не прийде передчасно, вона прийде тоді, коли той, хто має владу над смертю, скаже: дорога в очах Господніх смерть святих Його, прийди до мене. І я вірю, оцю річку життя чи річку смерті, ми з ним переходимо, і це абсолютно не страшно. І я хочу сказати, що насправді тоді, коли Він повелить, за якими б дверями не заховалася людина, все рівно ключ в руках Ісуса Христа буде відімкнений, і ми перейдемо до Нього. Це надія. Це надія справді для нас усіх. Тому Слово Господнє каже, що не сумуйте про втрати, які ми маємо тут на землі. Бо насправді життя подароване Христом, і це благословіння для нас. Є ще одне, на що я особливо хочу звернути увагу. Слово Господнє каже, якщо серцем твоїм будеш вірувати в Ісуса Христа і устами ісповідувати, що Господь воскресив Його із мертвих, то спасешся. Ви розумієте, що сьогоднішнє сповідання воістину воскрес – це на наше спасіння. Нам треба щиро серцем повірити, що це відбулося, і устами нашими сповідувати, один одного вітаючи, сповідувати, що Христос воскрес, воістину воскрес.
Хочу вас привітати з цим світлим Воскресінням. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Алілуя!
Победу одержал над силой зла. Аминь. Аминь. Распят был, но Он воскрес. Аминь. Аминь. Сидящий на Престоле властелин. Аминь. Аминь. Слава Тебе, Господь мой всемогущий, слава Тебе, великий Бог. Я пою Тебе всем сердцем, Бог мой всемогущий, слава Тебе, мой Бог.
Хай понад світом лине хвала святому Сину, Господь прийме хваління в день славний Воскресіння.
Вдруг задрожала земля, от гроба камень пал, все победить смогла любовь Христа. Где жало твое смерть, наш Царь Иисус воскрес, и власть греха разрушил. Вовеки прославлен Он, вовеки превознесен, вовеки воскресший, вечно живой, вечно живой, вовеки прославлен Он, вовеки превознесен, вовеки воскресший, вечно живой, вечно живой.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас всех поздравляю с этим великим праздником. И хочу, чтобы Бог дал вразумение, мудрости, знания, мужества, чтобы вы всегда были благословенны, чтобы вы всегда ходили под Божьей рукой, чтобы Бог вас всех обнял Духом Святым и осветил светом лица своего, где бы вы ни находились, чтобы вы знали, что вы Божьи дети, что вы жители неба, и никогда не забывали, и всегда были радостны. И самое главное, чтобы вы всегда ходили в Божьей любви. Аминь.
Мой Господь, мой Господь, Царь Иисус, Иисус, пред Тобой я в молитве склонюсь. Знаю я, Знаем мы, ты один, наш Спаситель Христос, Божий Сын. Ты страдал за грехи всего мира, умирал на Голгофском кресте, но потом третий день ты воскрес, оправдай меня в Царстве Небес.
Лине пісня в небеса, тут радіють діти, ради нас Христос воскрес. Як нам не радіти в цю чудову славу мить? Зникне хай тривога. Ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога.
Воскресіння,
Воскресіння,
наш
Ісус Христос, Воскресіння,
хай лунає пісня, Богові хваління, наш Ісус воскрес,
Воскрес.
Шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морі. І хтось не вірить, але він воскрес і живе мені. Я вірю, не бачивши, долоня торкаючи, бо серце мені кричить, що є Господь і він живий.
І чому весну чекають люди всі, спів хвали звучить аж до небес, смутку вже немає, люди радісні, Він воскрес, Спаситель наш воскрес. Вони не вірили, а я вірю. Для когось це живий, а для мене воскрес. Син Бога, не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти?
Для мене Пасха – це не просто якась традиція чи ритуали. Це набагато глибше. Це історія особистості на ім'я Ісус. Сам Бог вирішив стати ближче до мене, до моїх переживань, проблем і болей.
Він кинув виклик людству, пішов проти системи і зламав всі наші стереотипи. Він ніколи не шукав комфорт, вчив вірити, навіть коли все здавалось нереальним.
Йому було все рівно, багатий ти чи бідний. Він не дивився на статус. Для нього було важливо, що в людини всередині, в його серці, що він відчуває.
Він бачив в кожній людині його унікальність, і він завжди давав шанс почати все спочатку, завжди говорити правду і ніколи не боявся. Навіть в самих жорстоких умовах він слідував своїм принципам.
Пасха – це історія про те, хто приніс людям надію, хто показав, наскільки кожен з нас цінний. Він був розп'ятий, і кожен з нас думає, що це було випадково, але факт залишається фактом. Він помер за наші гріхи. І Пасха – це символ того, що надія завжди є. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ісус помер, щоб твоє життя змінилось. В ніч, коли Спаситель мій взяв на себе весь мій гріх, помиравши на хресті від людської лютості, кров текла, щоб змити гріх, на себе він взяв всю біль, до кінця він вів війну, щоб пізнали істину.
Я заслуговував на смерть, я віддав його на хрест, та його любов змогла очистити мене. Через дивну ту любов він зцілив, простивши знов, він віддав всього себе
За тебе і мене.
і мене.
За тебе і мене.
За тебе і мене.
Небеса і земля прославляють Господа за спасіння і за кров, що відкрила нам любов. Він воскрес, небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса.
Він воскрес, небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса. Наш Ісус воскрес, Ісус воскрес, алілуя, Ісус воскрес, алілуя, Ісус воскрес, алілуя, Ісус воскрес, алілуя. Помирав, Він забрав свій спокій, в серце дав, Він невинну кров пролив і увесь світ відкупив, Він воскрес. Небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса. Він воскрес, небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса. Наш Ісус воскрес, Ісус воскрес, алілуя, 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 Ісус воскрес, Він воскрес.
Небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса, Він воскрес. Небеса співають, Він воскрес, Його всі прославляють, Він воскрес. Хай знає вся земля, дорогу нам відкрив небеса. Наш Ісус воскрес, Ісус воскрес, алілуя, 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 Ісус воскрес.
Колись було в моєму житті таке, що колись і я воскрес від гріха. Тому що я сам коловся, я був бивший наркоман. От, і я докалувався до такої степені, що я вже сам собі шукав смерті. Моя мама казала, бо нас було троє, і моя мама казала, може ти б вмер би, каже, я посумувала би за тобою якісь півроку, де жила б спокійно би. Так я їй на тупік. І ви знаєте, що коли я прийшов до Бога, у 2004 році я вирішив вступити в заповіт з Богом. І коли я вступив в заповіт з Богом, коротше, я дійсно захотів жити. Я воскрес, коротше, з Богом воскрес. І захотів жити, захотів жити. І почав сразу молитися до Бога, говорю, хочу жити, то дай мені, Боже, дружину, якийсь діточок. Бо колись я дивився коли коловся, дивився на сім'ю молоду, яка йшла з дітьми, і я їм заздрив, бо я знав, що такого в мене не буде. І ви знаєте, що Бог подарував мені дружину хорошу від Бога. Коли я, коротше, молився, бо ми молилися друг за друга цілий рік. І коли я молився, я підходив до пастиря і казав: Йосипович, помоліться за нас, скажіть, що маю серйозні наміри на цю сестру. І сам пастир сказав, що хороший вибір, Андрій, молився. Зараз у нас є двох діточок, син Рувім і дочка Ноема. І ви знаєте, я зараз приїжджаю сюди в Луцьк, і моя мама дивиться на мене і казала, що колись я хотіла, щоб ти вмер, щоб жити спокійно. То зараз я дивлюся і не можу натішитись тобою і твоїми дітьми, своїми внуками. І хочу передати привіт з нашої церкви. Наша церква Ковчег з Нововолинська. Передаю щирий привіт вам від неї. Наша церква працює з реабілітантами, з такими людьми, коротше, такими, як я був, залежні, з такими, які виходять з тюрм, і нема куди йти, вони приходять до нас. І ми трудимося, у нас біля 10 реабілітаційних центрів, і плюс ще є сиротинець. Передаю вам привіт щирий. Хай вас Бог благословить.
Перед тем, как прочитаю стих из Библии, хотел бы, чтобы мы сейчас в наше сердечко ушли раздумьями своими и воспоминаниями про то, что сделал нам Господь, как Он нас благословил.
Аллилуйя.
И мы говорим, Христос воскрес в эти дни, по-особенному мы переживаем и раздумываем. Я хотел бы, чтобы мы все, верой своей ушли в сердце свое и прославили Господа за то, что Он нас благословил во всем. Во всем благословил нас Господь. Как братик только что говорил, Он воскрес, Бог Его воскресил. Он нас всех воскресил, сидящих здесь.
Амінь. Слава Господу.
И даже, дорогой друг, брат, сестра, если ты пришел первый раз, я говорю верой, брат, сестра, первый раз пришел, думаю, пойду к верующим там послушаю, как они там празднуют сегодня.
Да, амінь.
Тебя благословил Господь, тебя любит Господь, и ты не просто так здесь на этом месте.
Вспоминаю тот день, как когда-то большие мучения Иисус на Голгофе понес за тебя и меня. Он оставил престол, умирая за все согрешения. В третий день же воскрес, всею славою мир возлюбя. Он воскрес, да звучит ему слава, Он воскрес, пусть несется хвала. Он воскрес, аллилуйя, осанна, Он воскрес, ему вечная честь. Он воскрес, да звучит ему слава, Он воскрес, пусть несется хвала. Он воскрес, аллилуйя, осанна, Он воскрес. Он воскрес.
Христос воскрес! Дякую. І дійсно, сьогодні ми як церква радіємо, згадуючи ці чудові події. Радіємо в наших сім'ях, радіємо в наших родинах, в наших містах та селах, радіємо у всій Україні. Слава Богу Господу! Але, друзі, на мій погляд, є в нас, українців, є одна така проблема велика, що коли наближається свято це, чи під час свята, ми більше готуємо до свята наш шлунок, ніж наше серце. Перед святом ми з дружиною поїхали на ринок, і я бачу, така суєта, люди з кошиками все купують, ціни різко підскочили. І йде така серйозна підготовка до свята. Але готуємо більшість все для нашого шлунка. Але Слово Боже нас закликає, щоб ми готували своє серце. Амінь.
Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.